Добрий день всім! Дорогі мої друзі, колеги, однодумці по захопленню, я рада вас вітати на своєму каналі. У мене буде сьогодні огляд гарних нових знахідок, те, що я докупила до сервізів, до комплекту. Стараюся, щоб були вони повні, збираю. І це все мені вдалося знайти в групі Viber. Ви там теж буваєте, хто продає, хто купляє. Теж полюєте за цікавими речами, головне встигнути, бо дуже багато охочих до такої краси. І ось що в мене вдалося, хочу показати свої успіхи. У мене були ось такі чайні пари, якраз такі жовті, яскраві, осінні, з листочками. Я колись їх знайшла на о ел ікс, при доставці одна чашечка розбилася, я ще питала, клеїти її чи ні. І блюдечка лишні, то я запропонувала, люди купили. Ось така тонесенька чашечка, вона просвічується. Клеймо Баранівка, перший сорт. Гарненька форма, і якість порцеляни, і криття жовте, і стан добрий. У мене, правда, й не було надії, що ще щось можна буде знайти до цих чашок. Але там, у тій групі, продавець виставила чайник і молочник від цього ж сервізу. Добре, що я встигла, придбала. І ось мені тепер знайти хоча б ще цукорницю. Ось така краса. І вже буде такий сет для чаювання на двох. І чайничок, гарненький теж чайничок. Дивно, що і кришка рідна, і позолота ціла, видно, не користувалися цим посудом, так стояло для краси. І, бачите, продали потім згодом. Ну, я дуже задоволена, що вдалося поєднати ці предмети. І тепер в мене ось такий осінній сервіз є. А ще в мене була ось така цукорниця. Видно теж, що вона старенька, тут ручний розпис. Дуже гарненька вона, така боката. Ось, позолоти трішки по обідочку. Якось так дивно, що не на цьому обідку, не на ручках, а ось тут так збоку. І старе клеймо Городниця. Видно, теж був такий сервіз, хоча я бачила в продажу тільки цукорницю. А тут теж дівчинка виставила молочник. Видно те, що він рідний, така сама Полоса позолоти йде по боку, немає тут позолоти і таке ж саме клеймо. Видно, що це один сервіз. І теж новенький, такий гарненький, тонесенький. Ось така краса, чудова річ, дуже мені подобається. І ще я придбала, ну це вона одна ця цукорниця, але я все одно купила, бо обожнюю, просто не можу пройти повз посуду з ручним розписом. Подивіться, тут який букет, які квіти. Просто диво. З обох боків розпис. Теж новенька цукорниця, така вона пузатенька, форма кульки. У мене є такий схожий чайничок, але там інший розпис. Ось клеймо Пролетарій. Чудова річ. Це я для своєї колекції, бо я люблю посуд з ручним розписом і стараюся його купляти. І збираю теж окремо цукорниці. Тож такі в мене гарні, чудові знахідки. Приєднуйтесь теж до групи, бо там багато є цікавих речей. Зараз тим більше буде погана погода, зіпсується, тож будемо допомагати один одному. Всім вам дякую, до побачення, до нових зустрічей!